Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему Passive Voice. І на черзі в нас питання і заперечення у Passive Voice, як їх робити, який порядок слів, що може бути і що не може бути. Отже, візьмемо речення. The houses were being built for the whole year. Будинки будували протягом цілого року. Ми маємо підмет, який нічого не робить, бо в нас Passive Voice. І далі в нас присудок, себто main verb. Ось він такий здоровенний. Чому він такий здоровенний? Тому що в нас past continuous. Ну, а далі в нас щось там, що показує, коли воно було, протягом якого часу воно було, як довго і так далі. Значить, на що треба звернути увагу спершу? В Passive Voice головним дієсловом і самим собі допоміжним дієсловом одночасно є дієслово бути. Себто ось тут будуть проходити всі маніпуляції. Далі нічого змінюватися не буде. І тому, коли ми будемо робити питання, до речі, питання в англійській дуже часто пишеться ось так: interrogative. Не треба боятися такого страшного слова. В спеціальній літературі, в довідниках ви можете зустріти саме таке слово, а не question. Тому що question – це окремо взяте питання, просто не більше того. А interrogative – це така граматична, лінгвістична, якщо завгодно, категорія. Коротше кажучи, що буде, якщо у нас питання буде загальним? Загальне, нагадаємо собі, що загальне питання – це питання, де нема питального слова. Тобто, чи будувалися будинки протягом цілого року, не більше того. І перше, що ми робимо, ми виставляємо на перше місце наше were. Себто це буде перша позиція. Were. Далі після цього were в нас буде subject, the houses. Ось тому так важливо перед тим, як робити якісь висновки, зразу вичленити в реченні головну дію і підмет. Це головне в англійському реченні, це база, це основа. Ну, власне, воно так і називається граматична основа. Тому що всі маніпуляції проходять саме з основним дієсловом і іноді ще з підметом. А далі, після того, як ми написали houses, ми дописуємо цю здачу being built. Тут нічого не міняється. Ну, а далі все решта for the whole year і знак питання. І ось в нас позиція 1, позиція 2, позиція 3 і позиція 4. Але що буде, якщо в нас буде питання з якимось питальним словом? Ну, що, де, коли, чому там і так далі. Ну, от зробимо собі specialized, або special, як його ще називають іноді. Ну, першим і головним ми маємо поставити, власне, наше питальне слово. Окей. Ну, я буду не що, де, коли ставити, що тут можна спитати? Ну, можна спитати, коли будувалися будинки протягом цілого року. Окей.
Поставимо сюди when. А далі в нас буде абсолютно все те саме. Після when, після питального слова, ми маємо зразу ставити be, себто were в даному випадку. Далі має бути підмет. Далі має бути все, що залишилося від основного дієслова. А далі другорядні члени речення, якщо вони у нас є. Ну, тут все ускладнюється тим, що з'являється питальне слово. Можна сказати, що це позиція 0, а далі все абсолютно було те саме. Хтось може зауважити, а якщо в мене буде питання до підмета, ну от the houses, ми хочемо знати, що власне будувалося протягом цілого року. Ну, спробуємо. Спитаємо what. І коли ми викинемо з речення subject, а ми його зараз повинні викинути, ми ж не знаємо, що власне будувалося, тому ми не можемо сказати сюди the houses. А коли ми викинемо subject, залежний від нього be зразу змінить своє число, тому що апріорі питання до підмета завжди в однині. Так само, до речі, як і в нас, що будувалося, а не що будувалися. Тому тут буде was. Це тільки через те, що підмета немає. А далі зразу піде being built. Ну, а далі for the whole year. Спробуємо понумерувати тут. Знову ж таки, нульова позиція раз, перша позиція 2. Дієслово змінюється, але по факту воно залишається тим самим дієсловом в тому самому часі і на тій самій позиції. А далі в нас ось тут пропадає позиція номер 2, бо тут мав би бути наш subject, якого немає. Ми до нього питання ставимо. І далі в нас зразу позиція 3 і позиція 4. Ну, це такий окремий випадок. Ну і тут можна було би зробити загальний висновок, що ось у нас позиція 0 питальне слово, далі в нас позиція з to be, а далі там підмет, не підмет і наступні слова. Але тут є один маленький нюанс. Справа в тому, що ми вибрали речення, де ми маємо минулий час. Так, він continuous, але він минулий час, і were тут як головний, так і самі собі допоміжний. Але зараз спробуємо взяти трошки інше речення. Що буде, якщо в нас буде приблизно таке? The houses will be built for the whole year. Замість continuous минулого часу, past continuous passive, я зробила майбутній час. Що ми маємо тут? Знову підмет, він там, де був, там і залишився. Добре. Що ми маємо з присудком? Присудок трошки інакше виглядає у нас. Ось такий присудок. І тут у нас буде проблема. Тому що такий присудок буде складатися з двох частин. І з одного боку у нас буде will, а з другого боку у нас буде be built. І оце головне дієслово, main verb. А оце допоміжне дієслово will. Його ще називають auxiliary verb. Ну, а далі там щось там, щось там, якісь другорядні члени, це вже не важливо.
Що ж тут буде відбуватися особливого? Якщо ми візьмемо і поставимо ті самі питання, які ми ставили перед тим, загальне питання, у нас структура трошки ускладниться. У нас буде перша позиція will, далі буде підмет, the houses, а далі буде продовження be built, і далі решта слів for the whole year. І ось ми маємо позицію 1, позицію 2, позицію 3, ніби нічого не змінюється. Але вся різниця між першим випадком тут і другим випадком тут є в тому, що be у нас знаходиться тут, а на першій позиції в нас допоміжне дієслово. Чому так стається? Тому що в деяких часах to be виступає як основне і допоміжне дієслово, це прості часи і продовжені. Це теперішній минулий простий і теперішній минулий продовжені. А от в решті часів з'являються допоміжні дієслова, це в перфектах і в майбутніх часах. І тому відбувається такий shift, якщо завгодно. І, ну, якщо ми зробимо спеціальне питання, хай буде when, і далі буде вся та сама картина. Ну, ось так. І знову позиція 0, позиція 1, 2, 3. Нібито все те саме, але трошки ускладнене. Тому з цього можна вивести таку загальну схему. У нас може бути два випадки. Перший випадок, коли ми маємо справу з present або past simple, або present і past continuous. А другий випадок — це коли ми маємо справу з усіма рештою часів. Ну, себто future simple, future perfect, і звичайний perfect, past і present. От всі ці групи. Це попаде в нас в другу групу. Ну, що в нас тут буде? На нульовій позиції. Чому нульова? Тому що може не бути, може бути. Питальне слово. Далі буде або were, або was, а ще може бути is, може бути are і може бути am, в залежності від речення. А далі підмет, який subject. Далі здача, скажімо так, від основного дієслова. Тут буде третя форма дієслова, being буде стояти, якщо це continuous. Ну, а далі решта слів. Себто позиція 0, позиція 1, 2, 3 і 4. Пам'ятаємо, що питальні слова можуть бути самі різні. Це може бути що, де, коли, так звані WH words, любі питальні слова або питальні займенники, які можуть бути як із одного слова, так і із двох, трьох і більше навіть. І тепер друга схема, яка трошки складніша. На першому місці знову ж таки питальне слово або на нульовій позиції. Далі буде допоміжне дієслово. Це може бути will, Це може бути have, це може бути has, можуть бути модальні дієслова тут. Далі підмет, далі буде основне дієслово. Всі варіації be, be в перфекті, be без перфекта, може бути просто be, може бути been. Ну і далі буде те, що ми називаємо третьою колонкою таблиці, або V8 так званий. Ну а далі вже решта слів. Ну і теж маємо 0, 1, 2, 3 і 4. Ось таке питання в Passive Voice. Ну, в принципі, воно нібито і не складно. Єдине, що треба спершу подивитися на основне дієслово, подивитися на час, в якому воно часі, і відповідно до цього робити висновки. Підходить нам варіант номер 1 питання або підходить нам варіант номер 2 питання. Скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео. Так само, як посилання на плейліст. Це була перша частина, де було про питання, далі буде про заперечення. З запереченнями все набагато простіше. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.